Друзі, всім привіт! Ми вас вітаємо на нашому каналі, на каналі Саварютики. Я не знаю чого, але в мене таке велике бажання зробити якусь перестановку. Ну, в принципі, я розумію, чому. Хочеться якихось змін. Змін немає. Ти стандартно вдома, в декреті, з дітьми. Якийсь такий, знаєте, стан, коли в тебе немає де брати ресурсу, цього заряду, щоб віддавати його дітям, чоловіку. І от, знаєте, на свою голову я щось собі шукаю. Думала, придумала, не знаю, як воно вийде, будемо зараз щось совати, прибирати. До речі, хотіла сказати на рахунок коментарів. Ви знаєте, я не проти будь-яких коментарів, звісно, в міру розумного. Я розумію, конкретно там по відео, конкретно по темі щось написати, можливо, щось там не подобається, або, можливо, ви робите не так. Але писати всякий бред, як на мене, це нерозумно. Хоча, з іншого боку, я розумію, що всі коментарі пишуться у міру вашого виховання, і я б собі не дозволила нагрубити, наприклад, в коментарі, або когось образити відверто там і грубо. Ми показуємо вам частинку нашого життя. Так скажемо, ви за нами підглядаєте. Багато я не прошу, прошу тільки фільтрувати те, що ви пишете. Я не скажу, що це мені взагалі образливо. Деяких розумних коментаторів я вже почала блокувати, тому що такий бред я ще, вибачте, не читала. А деякі коментарі я просто залишаю. Ну, це ваша думка. До речі, цікаву фразу я чула про те, що якщо на каналі з'являються хейтери, значить ваш канал росте. Можливо, так воно і є, адже перегляди на каналі справді збільшилися, і треба до цього звикнути, що не всім людям ти імпонуєш, деякі люди, можливо, заздрять, деякі люди хочуть просто вставити свої п'ять копійок і думають, що цим якось підкосять на сам канал. Наша кімната дуже маленька. Як дуже маленька, все відносно, але все ж. Як ви вже бачите, тут у нас полички, їх нікуди, в принципі, не пересунеш. І якщо б навіть е, ми хотіли здвинути цю шафу кудись, то в нас це не вийде, тому що одне єдине місце, куди вона може стати, це ось сюди. Тепер дивимося далі. В нас, якщо я тако відійду назад, велике ліжко, дитяче Адамове ліжко, Луки, маленький комодик і там комод. Тобто, в принципі, все знайшло своє місце. І я скажу, так, його і найбільше. Але ж змін то хочеться. Я собі думала поставити ліжко, ось це наше велике, ось тако. Можна було б його поставити, знаєте, просто підвинути на цю сторону, але є одне але, дивіться, майже впритик, якщо дивитися, о, не вистачає ось якого місця, щоб його вмістити. Ви будете просто спостерігати на прискореному відео, а ми будемо щось з дітьми тут е- експериментувати.
Знаєте, ми <clears throat> засранці. Це вже я замила трохи, але все одно пилі хватає. Це в нас вже виходить якесь прибирання. Якесь прибирання з перестановкою. Може, й до кращого, бо давно треба було вже це все трошки попересовувати. Назбиралося там добряче бруду. Ще раніше, коли був тільки один Лука, в нас стояло одне маленьке ліжечко, і тоді варіантів перестановки було набагато більше. О, тоді то я таскала. І Толік приїжджав з роботи. Знов щось інше, знов щось інше. Тому що чоловіки більшості люблять стабільність, в кімнаті все однаково. А от жінкам, знаєте, їх крутить постійно. Зараз мене, знаєте, докрутить до того, що я все на, на місце поставлю і все. Того, що, можливо, так, як я хочу, не стане. Це було дуже важко. Це ліжко просто розвернути. Я не знаю, ми з мамою тут його розвертали. Його, знаєте, треба було розвернути, того що там поцвів куток, його треба добре помити. Ми його ніколи не відсовували, того що не було місця, куди його сунути. Толком не можна було ні до чого доступитися. Боже, який тут срач, я в шоці. Ще страшно, але ну, вже можна більш-менш дивитися. Сказати, що я задовбалася, це, це нічого не сказати, це навіть не передасть одної сотої того всього, що ми тут пережили з мамою. Знаєте, як то кажуть, жінки, якщо їм треба, вони гори перевернуть, то точно. Самі все бачили, що ми тут виробляли. Тепер треба тільки це все прибрати. Кімната маленька, речей отаково. В своїй хаті, да, воно розподілиться і їх там взагалі не буде. А на одну кімнату це дуже багато. Ну що, ви готові? Я вже трошки прибралася. Ось дивіться, заходимо.
Луки ліжко, комод. Там на комоді лампа. Наше ліжко, цей комод і там спить Адам. Я зразу скажу, що з плюсів це вільний доступ до цього комода. Ми дуже часто лазимо в цю нижню шуфляду. Тут набагато легше вона відкривається. Далі з плюсів доступ до цього комода теж і доступ до смітника. Це найголовніше. Поки що мінусів я тут не бачу. Можливо, спочатку незвично, але те, що зручніше, це факт. Все, ми наробилися як ненормальні. Я скажу чесно, витерла вскрізь, помила, повитирала, пиль, дуже було багато. Але всі ділянки, в які ми не могли дістатися, ми дісталися. Було дуже важко, чесно. Я, напевно, що вже перестановки не захочу. Як мінімум до переїзду в наш будинок. Це як мінімум. Сьогодні в нас ще по плану робота в будинку. Будемо прибирати, розчищати. Вчора для вас ми знімали відео дуже класне. Ще я хочу сьогодні приготувати кабачковий рулет. Але не знаю, чи вийде. Я зробила чайочок з поричок для Луки. От просто чогось він кашляє вже три дні так підкашлює. Читала, що порички дуже-дуже вітамінні і навіть ще вітамінніші за малину. Ну що, ми перемістилися прямо на кухню готувати наш кабачковий рулет. Це така, я вам скажу, закуска дуже смачна до столу святкового і навіть на кожен день теж дуже класно. Зараз така пора, з'являються кабачки, влітку взагалі їх буде багато. Для приготування цього рулету нам потрібно пів кілограма кабачків, можна трошки більше, три столові ложки борошна, пів чайної ложки солі, одна столова ложка сметани і три середніх яйця. Для начинки нам потрібно буде три плавлених сирка, майонез або сметана, це вже за вашим смаком, чесник два зубчика і помідори дві штуки. Для початку ми візьмемо наші кабачки і натремо їх на великій терці. Даємо пів чайної ложки солі. Далі ми це все перемішуємо. Залишаємо наші натерті кабачки на п'ять хвилин, нехай вони пустять сік. Далі беремо три яйця, вибиваємо у миску, додаємо сметанку і збиваємо. Тепер нам потрібно вичавити всю рідину з кабачків. Добре їх віджимаємо. Додаємо ще перець, забула про нього зовсім сказати. Натремо наші три сирки на дрібній терці.
Два зубочка чеснику тремо на дрібній терці. Приїхав з роботи Толічок.
Я відчуваю, що знову Аня ерундою страдала сьогодні півдня. Якщо я не правий, то виправте мене.
А то закрий очі.
Дякую. Дякую за всі мої зусилля, за все дуже тобі дякую.
Так, закрий очі. Очі закрий.
Ну давай закрий очі, давай.
Йди за мною.
Давай, йдемо. Щоб я зараз вночі знов спотикався, не знав, куди мені йти, да?
Очі, очі закрив.
Закрив, закрив.
Закрив, тихо. Стоять.
Відкривай.
Ну, давай.
Мати рідна! Господи милий, що ти понароблювала тут? Добре, одне питання, як він захоче пити, ти будеш сама вставати до нього?
А яка різниця?
А різниця в тому, що тут комод, а там ліжечко.
І що, тут Wi-Fi прохід?
А він сам до водички доставав.
Ну скажи, гарно, затишно, ні?
Та боже, я не знаю, я боюсь, що головою хтось буде битися.
Правда, я... Один єдиний страх — це те, що впаде нам просто ця штука на голову.
Ти мені скажи, ти сама, ти сама до цього додумалась, чи тобі мама підказала?
Сама, і мама каже, типу, я думала навпаки, знаєш, типу, оце маленьке ліжечко ставити сюди, а і на коротше ліжечко поміняти. Але тоді в мене склалось так, що в нас спина болить. Чи досі?
Я і не сумніваюся, я б це в житті не перетащив.
Ми, ми піднімали наверх оце велике ліжко, піднімали наверх то, це.
Не? Це те, що, те, що кажуть, що жінки слабкі, тільки такою ерундою треба позайматися, щось слабості в них і не видно.
Не, ну гарно чи ні?
Гарно.
Да?
Да.
От скажи уютно.
Поживемо, побачимо, я тобі не можу зараз сказати. Буду вночі бачити, як я буду ходити в цей, на кухню їсти.
В Луки самокат, переднє колесо. Там полетів підшипник. Толік купив новий, да? Буде міняти, хлібчика взяв до, до вареничка.
Я міняти не буду, Лука за, за даму будуть міняти, на що воно мені?
Я дуже задоволена, що Толіку сподобалося. Хто не заходить, Стасік Ніко, боже, тут, каже, уютненько. І от мені дуже затишно стало. Зараз Толіку теж сподобалося, все, я щаслива.
Отже, ми йшли ми з дітьми на двір. Вчора накрився Луки самокат. Там, виходить, підшипники в нього стерлися. Я купив нові підшипники, кажу: Лука, будеш зараз сам міняти підшипники в своєму самокаті. Таскаю той самокат.
А що за?
Давай, давай.
А він так буде їздити від, без підшипника.
Ні, він так буде погано їздити. Бери ключі в гаражі, поклади його, не їдь. Отак, да, да. Знімай колесико, клади сюди. Во. Давай, вставляй в колесо.
Куда скус?
Де то воно?
Да?
Оце да.
Я.
Так, щоб він заліз рівно присухай зі всіх сторін. Стоп.
А, твій, а там в гаражі. А, навірно, в багажнику в машині.
Все. Лука такий задоволений, сам зробив собі бігове оцього самоката. Вже їздить такий серйозний весь. Коли дитина сама робить, вона щось починає цінувати. А коли тато постійно все зробить, то воно й ламається дуже легко. До речі, на ще є один приємний момент. У мене в червні день народження і в Ані в червні день народження. І Анін тато каже, я вам з мамою зроблю подарунок на день народження. Зараз я вам покажу подаруночок. Та-дан! Тачка! У нас тепер є своя тачка.
Ти так говориш, знаєш, тачка. Ми про неї мріяли вже місяців три-чотири, а то й того, що на раніше. Коли тільки що заїхали в будинок, ми постійно брали татову тачку. А знаєте, на найнеобхідніше постійно шкодуєш гроші.
Хтось мріє про айфон, хтось там про якісь Мальдіви, <laughs> а в нас мрії скромні, тачка. Вже вона мріяти про щось. Про що ми далі мріємо? А, про металопрофіль. Хто ж нам подарить металопрофіль?
Про арматуру.
Ні. А, і арматуру. Нам треба, щоб хтось нас, нам подарив металопрофіль і арматуру.
Нормально.
Йдемо ми на будинок, будемо розгрібати те, що ми там понарозбирували. Там просто страшне. Отже, ми прийшли на будинок з Анічкою і з дітьми. Дивіться, наш газончик. Ще не пройшло двох тижнів. Бачите, вже травичка проростає. Це врахуйте, що момент, що ми його не поливали кожен день, а ну, у нас просто не було фізично часу, ми трошки шарились. І навіть попри це він вже сходить. Ну, дощ нам допомагає, зараз дощі якраз ідуть. Я думаю, ще йому тиждень і буде вже дуже добре видно, як він виріс. Ну, в принципі, лисин немає, проріс скрізь. Значить так, будинок, що ми сьогодні маємо робити? Оце наша куча, яку ми скидали. Ми там трошки вже переносили вчора. Хоча б сьогодні переносити оце все. Я вже не кажу про щось інше. Тому що тут просто капець, що робиться. Писали нам в коментарях, що тут хороший матеріал. Каже, у вас такий хороший матеріал. Каже, на що ви його порізали, поламали. Каже, у вас було не розбираємо другий поверх, а як розгромлюємо другий поверх. Значить, дивіться, хороший матеріал. Це як сказати, він в одному місці хороший, а в другому він не хороший. Наприклад, бачите, хороший брусок такий, правда? Можна жити, все добре. Хопа, проходиш трошки, все, вже не хороший брусок. Тут вже він поїжджений, тут вже він сипеться. Ще один, зараз покажу хороший брусок, якщо не впаду з цієї кучі. Ось, з однієї сторони хороший брусок, да?
А з іншої він весь трухлявий. Так що тут а, цей матеріал можна використати максимум на підпорку в хліві або на дрова. Ну, а можливо, гараж будемо перекривати, то вже то добре треба буде вибирати доски. І якісь доски можна буде використати на гараж. Досочки ми плануємо всі зносити в сад, тому що я вже не знаю, куди їх дівати. Тут вже просто ми вже завалили тим матеріалами все, що можна в цьому подвір'ї. То ми плануємо доски виносити сюди, в садочок. В самий дальній куток, щоб воно нам тут не заважало. Тако під забором ми їх поскладаємо. А потім вже, як буде час, ми будемо з них виймати цвяшки, перебирати, те, що трухляве, палити, те, що на дрова, на дрова, те, що згодиться в матеріали, те будемо використовувати в матеріали. І, до речі, зараз як покладемо балки, то так само ці доски можна буде використати на чорнову підлогу, щоб можна було по них ходити і мурувати собі другий поверх. Ти готова до плідної праці?
Давай, то поки тачка є, траву то повозимо.
Ми її не повозимо, поки не розберемо, бо тут тачка не проїде. От там у нас трава лежить, а сюди треба проїхати і ось туди. Заодно, як розчищаємо в дворі, ми ще палимо за ній багаття. Всі гіляки, які тут є, плюс ДСПшки з двору, які нам не потрібні, ми зразу скидаємо і палимо. Ми сьогодні вб'ємо зразу двох зайців. І в дворі поприбираємо, і попалимо трошки цих гіляк і ДСПшок. Ну і, в принципі, отих дерев'ячок дрібних в дворі також поспалюємо, тому що часу на все не вистачає, і ми просто, я бачу, що все більше і більше поринаємо в сміття.
В хід пішла наша тачка, <clears throat> так як залишилося тільки всякі дрібоття.
Загально на ту сторону будинку тільки.
А, там теж? Ну, я кажу, хоча б тут.
Там просто, там ще, ну, там теж є багато досок, ну не стільки багато, як тут, але там також є.
Так що будемо зараз ми випробовувати нашу тачечку. І нарешті, можливо, сьогодні ми знімемо цей виноград і закинемо його спалити. І тут буде чистенький парканчик. Толік нарешті зайнявся виноградом. Ось вже він сік зняв, трошки знімає. Адам сидить в тачці, вже передягнутий в інші штани, бо напісяв. Трохи він ще й плюс змерз, то під низ йому ще колготки вдягнула.
Лука, то неси пилку.
Оцю байду не так то й легко, я скажу, зняти. Толіка просто ще сили більше.
Як бачите, все на паркані чистота, нічого немає. Вже прийнялися листочки, і ми нарешті побачили живі гілочки. Толік зараз буде з ними щось робити. Що ти будеш з ними робити?
Дай ножнички.
Оце дворічна, да, гіляка?
Да, да. А це однорічне.
А ось це однорічна. Ось цю по, е, наверх, чи як ти казав? Коротше, оці однорічні поверху пустити, а дворічні понизу, да? Я що хотіла сказати, знаєте, роблю, тако собі роблю, настрою толком немає, але згадується перестановка в кімнаті. І от зразу хочеться вже в кімнату, зразу піднімається настрій, ти вже чекаєш вечора, коли ви там будете разом. Це щось таке, те, що треба людині часом для перезавантаження. Поніс Толік вже виноград палити. Якщо дивитися загалом, що ми сьогодні зробили, то навіть розгребти ту велику кучу дровиняк – це вже багато роботи. Проробили ми сьогодні, того що мені здавалося, що ми це будемо робити тиждень. Але вже двір чистий.
Так.
Все, тепер отакий наш двір. Чистенький. Як чистенький? Тут чистенький, а в інших місцях не чистенький. Але в скорому часі, я думаю, ми з цим всім розберемося.
Гілячки наші також догорають вже на кострику. Йдемо ми додому з дітьми. Напрацювалися сьогодні, зробили гарний кусок роботи. Кому сподобалось відео, ставте вподобайку. Хто не підписаний, обов'язково підписуйтесь. Дякую всім, що підписалися вже. І зустрінемося в наступному відео.
Друзі, всім па-па!